Всім привіт, дівчатка! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. І трішки буду з вами тут прибирати, мотивації, можна сказати, додам вам трішки і трішки з вами поговорю. І цей тиждень, дівчатка, був такий насичений, насичений інформацією, і так справами був насичений, і на роботі було багато, так скажу, роботи. Але я вирішувала свої, як кажуть, задачі з своїм здоров'ям. Дуже я подякую Віті з каналу Віта Лайф Влог. Вона мені порадила там робити вправу, і вона мені, в принципі, допомагає. Трішки мені треба її, ну, не так робити, вдосконалити, ось так скажу. Я відвідувала лікарів, можна так сказати, багато лікарів на цьому тижні. І, знаєте, я в п'ятницю вже поїхала, думаю, так, це останній лікар, до якого я поїду. І він виявився дуже класним спеціалістом. Це була жінка. Вона розказала, як правильно робити вправу, ми з нею зробили. І, знаєте, це індивідуальна вправа для кожної людини, тому що мені потрібен більше часу. От жіночка сьогодні була зі мною, їй менше часу потрібно на цю вправу. Верніше, це така не вправа, це маневр Еплі, ось так правильно він називається. Поки я буду до неї їздити на цей маневр, а потім я буду вже робити її вдома самостійно. Тому кому така інформація може цікаво, хто стикався з таким діагнозом, це випадання, можна так сказати, простими словами, кристалика з внутрішнього вуха. Ось так можна сказати своїми словами. Звісно, я ще консультуюсь у невропатолога, тому що вона прописала там ліки. І це все буду пити і підтримувати, як кажуть, своє здоров'я. Взагалі, дівчатка, діагноз у мене ДППЗ в задньому півколовому каналі справа. Ось так правильно зветься діагноз. Тому, кому може буде така цікава інформація, пишіть, я скину посилання на таку вправу, як робити, може дам координати цієї жінки, де я, ну, лікаря, якого я була, може комусь буде потрібно. Але це в місті Києві. Хоча дуже багато жіночок зі мною, які були сьогодні, в основному це були жінки, Приїжджали з різних міст. На цьому тижні ще я отримала результати МРТ і була здивована, що треба його переробити. А я такий, знаєте, у мене є трішки такий, як паніка, можна так сказати, замкнутого простору. І для мене МРТ, хоча я робила відкритого типу, але для мене МРТ робити це не дуже, скажімо так, комфортно. Тому що лікарю не сподобалося дещо і треба це переробити. Звісно, як не хочеться, але, напевно, все-таки, я вже записалась, і, напевно, все-таки буду його перероблювати. Так що ось такі, дівчатка, новини, як кажуть, ще трішки треба долікуватися, дообстежитися, і, я думаю, буде все гаразд. З вами трішки поговорила і тим часом навела лад, як кажуть, у своїх поличках на кухні. Але у мене ще на ванній кімнаті треба зробити там таку трішки організацію. Вона є, але її треба підтримувати. То зараз підемо в ванну кімнату і там зробимо організацію, як кажуть. І трішки прибираю, дівчатка, у хаті. Хочу, знаєте, так зустріти свято у чистоті. Розумію, що свято Великодень – це не про чистоту, зовсім не про чистоту, але все ж хочеться, щоб у хаті було чисто. Можна так сказати, це весняне прибирання, ось так. І хочеться, звісно, напекти пасхи. В планах таке є, все закупила і все готово. Але зараз ми поїдемо з вами в Аврору, трішки там хочу купити дещо, бо в мене зламалася там щіточка одна.
І для взуття лопатку треба купити. І, звісно, заїдемо в АТБ, тому що там гарна акція на макаронні вироби. І хочу закупити декілька упаковок, щоб у мене були. Дівчатка, була в АТБ, була в Аврорі, була в Галі Балувані і була на ринку. На ринку я купила такі боксери, чи як воно правильно називається, боксер сину, звичайно такі трусики, можна так сказати. Ось такі у нас коштують на ринку 130 гривень. Не знаю, це дорого чи не дорого. 50 розмір взяла, розмір 3 пише. Ну, начебто котонові, начебто хороші. Я там вже не раз брала, у мене дівчинка знайома, вона нижньою білизною торгує, і начебто непогано, тому взяла. Так, в Галі Балувані взяла ось такі бендерики з куркою. Дітям моїм сподобалось, дуже, кажуть, смачні. Я обов'язково спробую після посту, а зараз взяла їм, так? І взяла, була в цьому, в Аврорі. Чого поїхала в Аврору? Тому що мені така щітка потрібна була. Дівчатка, дуже зручна ця щіточка. Ця щітка дуже класно чистить взуття перед виходом, якщо ви там ввечері забули почистити, мені дуже подобається. Але, на жаль, ось тут у мене ручка зламалася, тому купила її. Так, і буду казати, що ще взяла. І сьогодні син, я вчора зламала щітку таку, а син зламав лопатку таку для взуття. Зараз зветься ріжок для взуття. І я купила не пластмасову, а вже таку металічну. Так, буду казати, що і по чому. Так, щітка з ручкою 44 гривні. Ось така. Вона, в принципі, мені довго прослугувала, десь півроку. Ну, не знаю, довго чи не довго, але ось тут зламалася. Ну, таке буває. Форма для випічки пасхи. Мама вирішила все-таки робити пасхи. Так, взяла ось такі дві, там сестра її ще купляла. То я взяла ще такі, вони такі більш такі плотніші в Аврорі, по 24 гривні. Ось такі йдуть ці форми. Купила собі ось такий чай м'ята, 30 пакетиків. Треба мені було, напевно, ще ромашку взяти, щось я не зреагувала. Ось такий чай коштує 29 гривень. Взяли сухий шампунь для волосся, бо він у нас так, ми їм використовуємось і як беремо його, коли йде акція. Зараз приїхали в Аврору 108 гривень, тому взяли. Шкарпетки собі взяла ось такі за 19 гривень. Вони тут йдуть, ну, п'ятка, стопа така нормальна, а тут йде сіточка. Так непогано, 19 гривень такі шкарпетки коштують, розмір 37-40, ось так. Так, що ще взяла? Кондиціонер, дівчатка, взяла ось такий, дуже позитивних багато відгуків саме на цей, на такий сірий, такий, кажуть, що відчуття, запах чистоти, ось так кажуть. Ну, я понюхала, мені начебто сподобався. Дам відгук через декілька пранів, спробую, як мені сподобалось чи ні, тому потім дам відгук. Так, ще взяла статуетку, дівчатка, такого кролика, зайчика, можна так сказати, там дуже їх багато є. Деякі по знижці йдуть, деякі не по знижці. Я взяла наші Марійки для підняття настрою. Може, там собі, знаєте, постави буде на свято, їй такий буде маленький подарунок. Я вже віддала, а зараз вам тут ставлю, ну, відео знімала у машині. 64 гривні, він зараз йде по акції. Взяла, дівчатка, ось такий ще аромат для дому. Я вже такий брала, і мені дуже він сподобався. Зелений чай брала і почитала, що лате ось саме такий дуже класний. Ну, побачимо, як він буде себе вести. Тут 100 мл, в принципі, надовго його вистачає, ще в мене то є, і дивлюся, ще більше половини є. Так він у мене стоїть тут у коридорі, можна так сказати, а це я купила для ванної кімнати. Але ось перший такий, знаєте, коли я відкриваю, я його ставлю на вулицю, бо такий дуже такий різкий запах. Десь день постоїть на вулиці, а потім забираю в хату, і мені вже подобається. Тому таке. Так, ще взяла ось цей ріжок для взуття 59 гривень, ну нормально. І дочка вибрала собі ось за 229 чи за 299, за 299 ось такі собі легінси жіночий рубчик. Там була пачка відкрита, начебто подивилися нормально, але взяли на розмір більше, бо тут така, мені здається, в неї взагалі так 46, вона бере собі розмір, але тут, здається, мені така сітка трішки маломірить. Ну, мені так здається. Тому вирішила взяти більше. Якщо будуть великі, то я заберу, якщо будуть нормальні, вона забере. Так, що ми взяли в АТБ? В АТБ поїхали зараз на делюкс вірмішель, чи макарони, як правильно, акція на будь-які, але Акція там кожна, ну, своя. Так, взяли молоко 40 гривень 18 копійок з картою АТБ. Так, потім взяла ось це, у мене син дуже зараз полюбив половинки цих персиків, тому по акції мені йшло 80, по карті АТБ 87 гривень 31 копійка. І макарони в різній там ціні. Так, є і по 46, є і по 37. Ну, треба дивитися. Так, по 37,90 ось ці такі маленькі. Ну, класна акція, і я думаю, все рівно я їх купляю. Напевно, ще піду, візьму ось таких, бо це таку паутинку ми і до супчику додаємо, і так любимо варити, і молочний, знаєте, такий супчик варимо. І ціна непогана, хоча і ці ми полюбляємо, ось такі. Так що сьогодні ось такі були у нас покупки в АТБ, в Аврорі, в Галі Балуваній. І де ще ми були? І на базарі. Всім бажаю спокійного і тихого дня, ночі, вечора, ранку, щоб у нас було все тихо, щоб був настрій, щоб нарешті закінчилась війна, настало мирне небо. Вам всім ще раз бажаю гарного настрою, до нових зустрічей і нових відео.